Точна кількість бурштину була вилучена, бо вже кілька варіантів було.
Дві тисячі шістсот сорок кілограм. Это, это, это або
шістсот сорок кілограм. І яка вартість цього каміння?
вартість ми не можемо встановити, оскільки мають провести дослідження. Ми ж про це казали. Тому і бурштин.
Ну, вже також кілька варіантів було
Ну,
Попереднє,
вартості.
попередньо, попередньо, попередньо.
попереднє, да, попереднє,
Попередня вартість яка?
Близько трьох мільйонів умовних одиниць. Риночна. Це ринкова вартість.
але, да, але знову ж таки, зауважимо, що слово попереднє ми вживаємо, тому що немає відповідних досліджень.
Але це попередньо. Це...
Ну, попереднє ми бачимо, що десь, десь так.
Ну і власне, чи відомо, кому належить цей автомобіль і чи є вже підозрювані особи?
Значить, ми знаємо, кому належить цей автомобіль, на даний час підозра поки що нікому не оголошена.
А ці люди затримані?
Тобто, тобто ми, ми на сьогоднішній м-, е, день з'ясовуємо причетність даної особи до даної, до даного правопорушення.
Що з даною особою зараз? Вона затримана чи ні?
Не затримана ця особа.
Не затримана.
Можна питання? Ну давай, давай.
Да, бу-, давайте, будь ласка.
А як ви з'ясовуєте причетність даної особи? У людини в автомобілі знаходиться певна кількість бурштину. Йому про підозру не оголошено, він собі спокійно на волі, да?
Добре, е, дам таку відповідь. Якщо таксист везе пасажира, вбивцю, е, таксисту тре-, теж треба, е, підозру оголосити. Треба доказати його причетність, його умисел на певні дії протиправні. Тому це і відбувається, тому і проводяться слідчо-оперативні заходи, які на сьогоднішній день тривають, і в подальшому ми будемо інформову-, інформувати громадськість і мас-медіа.
Цей автомобіль, який затримали, він знаходився на території цього приміщення, яке зараз опечатано на, на Студентській.
Ні, він, він знаходиться на території просто мі-, міста, ділянки, площадки.
Чому тоді опечатували приміщення на Студентській?
Ну, скажімо так, е, для того були певні підстави, які теж, е, зараз, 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 зараз перевіряються.
Перевіряється під час розслідування, да.
Да. Тобто, ну, все ми не можемо, е, пояснити зараз. Ми ж пояснили, що не на всі відповіді надамо, не на всі запитання надамо відповіді, оскільки зараз в цей момент якраз тривають спільні з іншими підрозділами, спільні оперативно-розшукові заходи.